Є люди, які скрізь життя це не зроблять, що він зробив. Знаєте, ці недільні школи, ці реабілітація зразу своїх побратимів, переселенці. Він всюди встигав, він всюди йшов, він так, знаєте, в нього були настільки змістовні проповіді, що приходили люди з других сіл слухати його. Розумієте, до нього постійно ходили радитися. Люди розказують, що вони приходять, моляться, і їм стає легше. Навіть, каже, він, ми відчуваємо його присутність, він нам допомагає коло могили помолитися і стає ліпше. То такого дня нема, аби чужа людина, бо я рано, ну, або тато, або я, ми є рано на могилі і вечором. То рідко такий день, щоб хтось чужий до нього не прийшов і не поставив свічку або квіти. Рідко, дуже рідко. Приїжджають, йдуть, навіть часом пишуть мені в меседжі чи на Viber, що ми були, але, ну, я питаюся, кажу: «Ну чого ж ти не прийшов, синочку, до хати?» Це його побратими, а вони кажуть: а ми хотіли, ми бачили, що ви є на подвір'ї, ми хотіли в одиночку поплакати.